Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Дійшли нарешті руки маленькою, маленьким перфоратором побутовим, десь до півтора кіловатів не подужав. У підсумку взяв кувалду, більш потужного обладнання не маю, та й тягати його змоги немає. Взяв кувалду, три прутки по півтора метри забив в землю, ямку перед цим тиждень поливав водичкою, тримав накритою. І на другому прутку воно там почало гнутися, будуть фотографії в публікації. То я його підрівняв трохи і більш м'яко бив. А оцей третій пруток, півтораметровий, так, вже кінцевий, він як почав гнутися, і я не дуже, той, дуже його і стукав. Тобто, ну, м'якше стукати вже нема куди, а він все одно гнеться. Ну, тобто, у підсумку я зараз, коли оце закопаю ямку, ну, у мене десь буде пів метра, пів метра дроту над землею. Це загальної довжини чотири з половиною, тобто чотири чесних оцинкованих е, прутка, чотири метри оцинкованого прутка, двадцятки, у мене під землею чесних, і маю надію, вони мені дадуть достатній нуль, щоб живити, ну, хоча б повноцінну болгарку на два кіловати. Тому що на цій саме фазі у дядьків там, у сусідів, так, у них вони там в землю позабивали металобрухт різний, і їм вистачає. А мені не вистачає, тому що я коли вмикаю туди мій дриль, там на теж до півтора кіловатів, то він працює в півсили. Ну, просто в півсили. Я, я руками патрон гальмую і тримаю, і він гуде і не крутиться. Ну, у той час, як я знаю, як на нормальній мережі працює ця, цей, як його звуть, дриль. А двокіловатна болгарка взагалі навіть не запускається. От цими днями, маю надію, до мене прийде наш добрий електрик, підкине мені цей нуль до мого напівавтомата із тією ж фазою, що й в них. І подивимось, цікаво мені, чи буде у мене двокіловатна болгарка працювати, чи ні. Дякую компанії El-Strim, яка подарувала цей комплект. Тепер я маю навички з його використання. Наступного разу, коли з таким стикнуся, то я ямку копатиму трохи глибшу і трішечки в бік копатиму теж траншейку, щоби, ну, там можна було стояти і працювати, ну, хоча б по пояс. В принципі, по пояс має бути нормально, так, щоб в наших умовах адекватно працювати. Ну, і я думаю, що довше, ніж чотири з половиною метри, навряд чи вдасться кувалдою забити, тому що я ж кажу, другий гнувся, ну, то я його вже доштовхав. А третій вже як починає гнутися, ну, не йде і все, так? Я його б'ю-б'ю і до дупи. Він не заходить, він тільки гнеться. Подивимось. Дякую компанію El-Strim, дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.